Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами буде влог. Перед тим, як ви побачите якісь моменти з життя, я хотіла поділитися з вами своїми враженнями про два інжирних аромати, з якими я познайомилась нещодавно. Один мені дуже сподобався, інший мені не дуже сподобався. Давайте почнемо з того, який мені прям дуже сподобався. Це бренд Benamor. Якщо я правильно вимовляю, аромат називається Figo Fogo. Я давно на нього дивилася, він був на сайті Makeup, але я якось не ризикувала купувати його всліпу, і тим паче пройшла моя якась така, знаєте, хвороба інжирними ароматами. В цьому році я до них охолола, я ношу щось друге, але я все рівно люблю інжирні аромати і завжди щось цікаве, не пропущу таку можливість щось цікаве понюхати. Так от, цей аромат прямо мені дуже сподобався, він мені нагадав Філосікус, він справді на нього схожий. Це аромат 22-го року, і тут всього 4 ноти. Це в верхніх нотах лист інжиру, в середніх, власне, інжирне дерево, плід, і в базі екстракт білого кедру і мускус. Але якщо мені не зраджує пам'ять, то це саме одеколон. На жаль, в мене не підписано, яка концентрація, але це одеколон, так було заявлено принаймні на мейкапі. І коли я з цим ароматом познайомилась, понюхала, він просто зник з мейкапу, це дуже шкода, я б собі його прикупила. Дуже зелений, шершавий, свіжий, такий мохнатий, знаєте, ну от шершавий, я кажу, це такі прям шершаві листочки, багато дерев, прямо така інжирна роща якась, знаєте. Тут дуже мало плода, його практично не має, я його не відчуваю, я відчуваю саме листочки, гілячки, дерева, пильність, зелений, насичений, голосний, дуже гарний, але стійкість у нього лише 1,5 години. Ну, я думаю, тому що це такий концентрація одеколон, тому що від нього чекати? Да, 2 хвилини, <laughs> 2 години навіть немає, 1,5 години і все. Але він дуже гарний, він такий прям, знаєте, освіжає на літо. Хто любить інжирні аромати, раджу звернути свою увагу, якщо вам подобається Філосікус, ми знаємо, скільки він коштує. І, до речі, Філосікус не відрізняється особливою стійкістю. На мені особисто, на моїй шкірі Філосікус сидить 2 години, цей сидить 1,5. Ну, як би, різниця в ціні просто очевидна. Цей, ну, принаймні, коли він був на мейкапі, він коштував 1500 гривень. Філосікус, ми знаємо, там за 50 мл 4,5, або навіть вже зараз 5. Класний аромат, мені він дуже сподобався. Ну і ще один, який я дуже хотіла спробувати, це бренд, який називається Lorenzo Dumont. І аромат називається Figue Sauvage.
У мене є ваніль, якась ваніль у мене є від цього бренду. І вона мені дуже подобається. Я не пам'ятаю, як називається, на жаль. У мене була ще там якась ваніль абрикосова, я її позбулася, тому що вона мені не зайшла. І мені не зайшов ось цей Фігуе, на жаль. Він 2009 року, і тут в верхніх нотах іланг, зелені ноти, бергамот, в середніх плід інжиру, фіалка, в базі ваніль, сандал. Тут дуже мало інжиру. Це солодкий пудровий аромат з якимось таким, ну, натяком, ніби як на інжир. Да? Тут його порівнюють, до речі, з Premier Figue від L'Artisan Parfumeur. Я, на жаль, не знайома з ним. Він дуже тихий, ну, такий якийсь скомканий аромат. Знаєте, от ненасичений. Я не можу нічого тут виловити, просто солодко-пудровий. Все. Ніякої особливої інжирності в ньому, на жаль, я не відчуваю. Хоча я покладала дуже великі сподівання на цей парфум, на мейкапі є мініатюрки, можна купити 15 мл, і я майже купила всліпу, але добре, що не купила, тому що аромат мені не зайшов, він плаский. От він просто плоско звучить. Порівняно з цим попереднім, боже, який він гарний, прям філосікус, викручений на максимум. Тут багато деревини, багато зеленого інжирного листя, дуже красиво. Цей якась квіткова пудровість. Все, не понравився. Якщо ви раптом знайомі з якимось з цих ароматів, обов'язково напишіть про це в коментарі і продовжуйте дивитися мій влог.
Сьогодні буду пробувати нову каву від бренду 25 Coffee Roasters. Це якась новинка у них на сайті. Мені дуже цікаво спробувати. Арабіка. Ось таке пакування цікаве. І тут є така наліпка, на якій висоті збирали цю каву, в якому регіоні. Ну, мені цікаво спробувати цю новинку. Друзі, ви знаєте, що я періодично п'ю каву від бренду 25 Coffee Roasters. Мені подобається їх кава, їх обсмажка. І мені дуже подобається, що вони дуже такі уважні до своїх покупців, все можуть порадити. Мені дуже подобається, що цей бренд допомагає безпритульним тваринам, ну, власне, тим тваринам, які постраждали під час повномасштабного вторгнення. Так само є допомога для Збройних сил України, коли ви купуєте каву. Ну, одним словом, переходьте на сайт, який я залишу в посиланні.
Переглядайте. Там не тільки кава, там аксесуари для кави, і різноманітні, і чай є, і все, що завгодно. <laughs> Можете подивитися. Використовуйте мій промокод, він діє на постійній основі. 20% знижка з промокодом LASAUTSA. Кому цікаво, то користуйтесь з задоволенням. Чудесний аромат. Зробила собі американо, хоча на упакуванні написано, що вона ідеальна для еспресо, але ну, не лише для еспресо, звичайно. Так, приготувала собі сирники. Знаєте, мені до сих пір люди пишуть слова вдячності за цей рецепт сирників, які завжди виходять. Смачні завжди виходять. Так само в мене є сьогодні інжир. Я за нього забула. Стояв в мене в холодильнику, напевно, дня 3. Чоловік мені купив на базарі, побачив дуже такий великий гарний інжир. І я вже з'їла кілька штук, і справді мені попалися смачні, такі прям достиглі, класні плоди, але деякі не такі вже класні, ви бачите, тут якісь воно не почорнівші. Це означає, що вони сухі всередині. Вот. А ось такі мають бути смачні, такі рожеві. Марла бавиться з мишкою. А мишка так пищить, бідна. Не сховалася. Гальорка прийшла на помощь. Бела. Лейла ще любить бавитися з мишками. Все. Не знаю, мені щось так шкода цих мишок. Минулий раз чоловік забрав у неї мишку і просто її відніс на город. Ну, шкода реально. Але я боюся, о, тої миші. <laughs> Так, зараз ця миша на мене ще заскочить. Марлуша, ти що зробила?
100 років не було на секонд-хенді, ось аж мама мене витягнула з сестрою. Вже собі тут дещо придивилася. Ось такий чи то плащик, чи то курточка, таке щось цікаве пудрового кольору. Тут затяжки, типу, всередині. Ось воно. Ось такі затяжки. Можна їх, в принципі, затягувати, можна, щоб свободно воно таке було. Розмір великий, L-ка. Я ношу SM. Але мені подобається таке ніби оверсайз, прикольна штучка. Типа дощовичок такий, тоненький, дуже такий приємний. Ніби без плямок, без дирок. Ще обдивлюся, напевно, візьму його. Далі ось такий дощовик. Ну, от реально він там без підкладки, типу, якась там сітка. Та й все. Ну, це так, знаєте, картошку копати на городі, коли там капає щось на голову. <laughs> Тут навіть капюшон є. Як його тут виловити? <laughs> Ну що, ну, така. Дощовик на город, реально. І ще й без кишені. А, ні, кишені є. Не пошкодували кишені. Він легенький. Сьогодні перший день, тут, здається, 430 гривень, чи 450, чи 430 перший день. Ну, як би дороговато. Але він дуже легенький, напевно, грам 300 заважить. Можна, в принципі, взяти. Так, ну і остання знахідка. Це ось така сукенка моєї баби. <laughs> Такий рукав трішки дивний, типу, не туди, не сюди. А мені подобається або коротший, або вже тоді довший, але сама сукенка така гарна. Це 100% бавовна, дуже така приємна. От, я іноді люблю такі, знаєте, сукню моєї баби вдіти. Ну, не з цими, звичайно, кросівками. До речі, з цією сумкою буде хорошо. Літня така сумочка. А ще якщо дощ, то хапаємо цей дощовик і погнали. <laughs> Як вам, напишіть.
Дуже давно вже я нічого не замовляла з сайту iherb. Ось, нарешті, <laughs> щось замовила. Давайте разом подивимося розпаковку, що я там замовила. Ну, по-перше, це магній ось такий.
Колись мені лікар виписував магній для, ну, не те, щоб для. У мене, я вже казала неодноразово, в мене є така проблема, як мастопатія. І з іншими різними препаратами, коли я лікувала загострену, так би мовити, стадію цієї хвороби, мені лікар виписував магній і сказав, взагалі його можна пити на постійній основі. Я пила. І ви знаєте, ну, можливо, в комплексі він мені реально допоміг. Тобто він ніби як знімає спазм м'язів, якщо так можна сказати, окрім всього решта, що він там робить, заспокаюючий, якийсь ефект дає і так далі. Тому, в принципі, його можна пити, як лікар мені пояснив, на постійній основі. І моя донька так само хоче попити магнезіум, тому я замовила ось таку банку. Тут, я не пам'ятаю, здається, 4 таблетки потрібно ковтати в день для того, щоб, ну, був якийсь ефект. Далі я замовила ось такий бальзам для видалення макіяжу. Це типу заміна гідрофільному маслу. Для мене це просто must have. Особливо ось цей Heimish, корейський бренд. Він, до речі, у нас в Україні так само продається. Я бачила і на Notino, і на Мейкапі, і потрібно просто ціну моніторити, але він, ну, не дешевий, не дешева штучка. До 700 гривень доходить за ось такий об'єм. Тут, здається, 150. Не бачу, де тут об'єм написаний. Ну, коротше, сліпа баба. Не бачу абсолютно. Ну, мені здається, десь 150. Коротше, неважливо. Це велика, велика упаковка. Просто неймовірний. Він просто тане, прям на пальчиках, дуже легко розподіляється от по шкірі, дуже круто видаляє забруднення, макіяж. Я, навіть якщо я не використовую макіяж, але використовую SPF, то я обов'язково спочатку вмиваюся з цим бальзамом і далі вже, звичайно, своєю умивалкою. Класна річ, взяла. Так, і так само від Heimish взяла, власне, умивалку. Ось таку зелену. На неї просто мільйон і один відгук, і всі вони позитивні. Ну, просто всі там в захваті пищать від цієї умивалки, що вона не сушить, що вона там, ну, просто робить якісь дива чудеса. Звичайно, що мені стало цікаво, я так само замовила, тому буду користуватися, потім вам більш детальніше розповім.
Взяла ось такий ретинол від бренду Cosde Baha. Напевно, так. Ну, він так само є у нас в Україні. Це 2,5% ретинола, не знаю, наскільки це правда, але відгуки саме на ось цю сиворотку дуже позитивні. Так само я взяла по відгукам. Буду пробувати. Ну, це я взяла більш на прохолодну погоду. Ось тут, до речі, склад. Я не дуже в тих складах розуміюсь, але ну, от якийсь там є ретинол 2% написано на якомусь там 8-му місці. Але в минулому році я користувалась кремом з ретинолом, і це був просто жах. Мені він взагалі не зайшов. Так само купувала на iHerb, такий зелений, я його показувала. Я його просто викинула, тому що ну, це жахіття якесь. Вот, спробую сиворотку. І взяла типу пробник, що це таке? Це, здається, просто крем. Да, це просто крем для обличчя, 25 мл. Най буде. Спробувати. Я обожнюю, коли креми йдуть от в тюбиках, що не потрібно нікуди лазити пальцем. Для мене це дуже важливо. Ось такі продукти я собі купила. Небагато, але 5 штук.
Друзі, сьогодні я без машини йду в місто купити продукти деякі. Дуже мені не подобається бути без машини, тому що я звикла все ж таки на машині їздити. Або чоловік мене возить, або я сама їду, куди мені треба. Я просто ненавиджу маршрутки, а ми живемо в такому районі міста, що сюди транспорт не зовсім доїжджає міський. Є тільки маршрутки, а до маршрутки ще поляти і поляти. От. А потім ще з якимись продуктами поляти додому. Ну, коротше, не дуже хорошо. Ну, що поробиш? Зайшла в теплицю, а там багато перчиків. І думаю, нафарширую, а м'яса нема. Так що вирішила шурувати за м'ясом, зроблю фарш, <laughs> нафарширую перчики свої домашні і буду мати. Такі справи. Вже осінь повним ходом. Все так потихеньку жовтіє, дуже не хочеться, але завершується літо, тепла пора. Якось ми не відпочили навіть, не накупались толком, але живі, і слава Богу. Надушилася сьогодні цією афро. Ну, коротше, афрошкірою цією. Я показувала її в телеграмі арабам. Цим дюп на африканську шкіру. Афролезе Альхамбра, згадала назву. Дуже він мені подобається, дуже класний аромат, але він дуже тихий.
Якось, ну, по-перше, зараз дуже спекотно, напевно, ну, 30, може більше. Я от на плече нанесла. Такого нюхаю, то чути, а от якогось шлейфу особливого я не відчуваю, це мене чуть-чуть дратує. Але я знаю, чи Альхамбра, в мене є декілька флаконів, ну, ті, які клони на Tom Ford. Я знаю, що їх треба поставити на півроку, і тоді буде красота. Того я все більше схиляюсь до того, що я все ж таки Афролеза це собі куплю, на півроку залишу і буду насолоджуватись навесні, напевно. Зараз влітку, ну, спекотно, можливо, ще з'їдає спека, але, ну, якось особливого шлейфу я не чую, але мені дуже подобається сам парфум. Він реально схожий на африканську шкіру від Мемо. Напевно, все ж таки куплю. Не знаю, в кого є. Напишіть, що ви думаєте про цей аромат. Подивіться, які дині. Ніколи в житті таких не бачила. Просто диня, як називається, навіть невідомо. Тут є малі, а це просто як гарбуз, кабак натуральний. Ось ці дині я люблю. Ось П'єла де сапо, це якась, певно, іспанська. Вона завжди майже смачна і така тверда. Але я не буду купувати, бо вона важка, я без машини. Тому просто подивлюсь і <laughs> наступного разу куплю. І тим паче, що вдома є кавуни. О, тут так інтересно, куча мошок. Вон там на порізані диньки. Вони так відчуваються, гляньте, вже купа мошок. Клас. Друзі, вже я купила все, що мені потрібно, вертаюсь додому. Тою самою дорогою йду і нюхаю своє плече, нюхаю цей прекрасний аромат від Альхамбра Афролеза. Він мені дуже подобається. Уже годинки дві він сидить на мені, але він абсолютно не шлейфить. От як він не шлейфив, так він і не шлейфить. О, який він гарний, він зараз якийсь такий пудрово-шкіряний, от якась пудра в ньому пішла, така не косметична ні в якому разі, якась така приємна, ніби як замшевий пил, знаєте, дуже гарний аромат, але, ну, він просто дуже тихий, абсолютно не відчуваю ніякого шлейфу, тільки потрібно утикатися носом в місце нанесення. Ой, але як це гарно, це дуже гарно, це дуже вдалий клон, мені здається. Коротше, треба брати. Ви знаєте, я коли не йду цією дорогою, завжди дивлюсь на цей будинок, на їх сад, якого майже не видно, тільки тут якісь декоративні дерева от виглядають. Мені здається, там так гарно в них. <laughs> Всякі декоративні дерева, якісь туйки, дуже красиво, теж собі так хочу.
Вони ломляться. Не можна. Отуди ставайте, туди такої далі.
Ніби букет.
Кажу, не можна.
Трогати не можна. Вже час.
Це букет.
Нічого. Нічого.
Туди, туди далі вставайте. Я трохи розкажу, йдемо далі.
Зараз нам розкажуть, ми будемо.
Ми знаходимося в музеї пам'яті жертв Голодомору на Хмельниччині 32-33 років. Ініціатором створення музею був Ющенко, президент тодішній. Він був і на відкритті цього музею. А створив музей народний художник України, хмельничанин Микола Мазур. На жаль, немає вже його. Музею все зробив.
Автор музею.
І скульптури теж?
Його син і донька, вони їм скульптори, вони допомагали йому робити ці скульптури. Це ж троє вони разом з дітьми. Він і його раз. Ось дивіться. Там тепер чорною дорогою голод поширюється по Україні. І карта демографічна пише, деякі висипаються ікони з них, бандури, ото ліра стоїть, вишиванки. Це символ того, що духовність людську теж знищили в ті часи. Церкви закривали, дзвони, да, знімали з церкви, от і так далі. Ну, все українське заборонялося так само, як і зараз.
Дивіться, от там є копії оригіналів про постанову про Голодомор, все тут.
Так вони кругом по всьому музеї.
Так. Ну от просто я вам раджу почитати, бо це реально написано, що це так було.
Після екскурсії ви потім сходите, будете читати собі ще подивитися.
Це не то, що я там сказав, чи ще хто-небудь, а це от реалії цього що було. Це справді конкретні рішення про Голодомор.
Давайте отам і будете бачити мене чути. Давайте я вам розкажу, потім ви будете мати час, будете ходити, читати, що вам схочеться. Мені ж треба ще на екскурсію одну йти. Я не можу, це так само пише знищення духовності народу. Бачите, справжні фотографії того часу, як церкви руйнувалися. Ну, а вже про цей розділ, дивіться, оце ярмо справжнє, яким колись волів запрягали, так, це ярмо. І це теж символ того, що колективізація – це наше ярмо, яке людям на шию навішали, вони не хотіли його, але ж заставляли. Бачите, висипалися з... А потім вже, дивіться, оце називається жорна. Ось тут і вон там, вони мають бути з ручкою, отам ручка є. В дірочку сюди засипали зерно і крутили ось так, і зернятко робилося мукичка. Волю їли, слимаки могли їсти, пташенят на дереві могли лазити, знімати, калачики їли навіть, брали пирій з корінням, сушили його, потім терли на мукичку і такі зелені паляниці пекли. Мазур це все показав. Тут там колективізація теж, бачите, як хліб забирали, заставляли і так далі. Тепер йдемо на ті... Ага, ще документи теж ось є. Сім чорних дошок називається розділ. Був прийнятий закон в 32-му році про план хлібозаготівлі. Це треба було заготовити певну кількість зерна.
Ну, чи одноосібників людям, чи взагалі там колгосп. Хто його не виконував, ото тих людей заносили в чорний список, на чорну дошку, так називали її. Да, не слухали її, на поводу не йшли. Їх вивозили з України в Сибір, Печору, Казахстан і так далі, з нашої країни. І в той час багато, ми знаємо, розумних людей, і лікарів, і науковців, і художників, і так далі, вивезли в той час з України. Інституту, можливо, чи ще щось. От такі були книги. Тепер же дивіться закон про 5 соловків, слідуючий розділ. Оцей, які загинули під час голоду. Про голод навіть вже після війни, після голоду вже давно-давно не можна було говорити, тому що могли в тюрму загриміти перше. Бо вважали, що голоду не було в Україні. Який голод? Що? Але в Німеччині була українська газета, називається «Свобода». От ви бачили на фото. І там написали в газеті, що в Україні люди їдять мертвих тварин, мертвечину їдять, дохлятину пише, бачите? І так і було. Це, бачите, вже ці скелети тваринок. Діти, не зачіпайте. Скелети корови там є, коні є, може коза ще яка, не знаю, які скелети. От, так і було, що люди, якщо бачили якусь вже чи померлу, чи ще вже бездихнуту тваринку, вони її могли розрізати і з'їсти. Йдемо далі. Ось тут є фото людей, які пережили голод, які розказують, як це все було, як вони пережили це все. Давайте сюди. Підходьте до мене, потім ще пройдете ще раз, почитайте це, що хочете. Дивіться, ось вам фотографія. Злочин проти людяності. Дивіться, які купа людей. Це просто ще на фільм. Ось там ті самі глечики. Брати відкриті, які ми вже говорили. І ось цей розділ позаду вас називається «Скорбна мати». Колись, діти, не було такого ліжечок, як ви зараз маєте, а були такі колисочки. І лишилися лише ляльки-мотанки. От такі колиски, дивани. А це сорочки, наші дитячі душі, які летять до Бога. Оцей стіл, бачите, багато хрестів на ньому. Це наче родинний стіл, за яким збиралася ціла родина. Але вся родина вимерла від голоду і лишились одні хрести, бачите, це цвинтар перетворився ціла цвинтар. Так, про мотанки ми трохи згодом поговоримо. Дивіться, тепер останній розділ оцей, називається «Молитва за Україну». Це покрова, омофор тримає в руках, іначе, ну, тримає його над цією Україною.